Топ п'ять найкращих мінівенів, які купляли у червні в Україні. Peugeot три тисячі вісім було куплено у червні двісті вісімдесят автівок, популярний дві тисячі десятий рік і середня ціна для них вісім тисяч чотириста. Ford C-Max було куплено триста сорок вісім автівок, популярний дві тисячі тринадцятий рік і середня ціна для них дев'ять тисяч п'ятсот. Opel Zafira було куплено сімсот сімдесят вісім автівок, популярний дві тисячі восьмий рік і середня ціна для них шість тисяч двісті. Volkswagen Touran було куплено сімсот вісімдесят автівок у червні, дві тисячі сьомий рік саме популярний і середня ціна для них сім тисяч двісті. І саме популярний мінівен у червні – це Renault Scenic. Було куплено тисяча дев'яносто сім автівок, популярний дві тисячі одинадцятий рік і середня ціна для них сім тисяч п'ятсот.